Всім привіт, народ! Хочу зробити рубрику «Моя непопулярна думка». І саме про хореографію і бути викладачем. Перша – це найрозповсюджена, що не треба вмирати в залі. Можна мати класну, круту, зручну практику, яку можна виконувати три-чотири рази в тиждень, але при цьому не вмирати. Але класно, коли в нас є частіша рутинка, де ми можемо різні частини тіла кожен день проходити, і це буде важливо, підтримуюче і, головне, без насильства. Я бачу, що коли немає насильства в тілі, то тоді результат іде крутим. Другий момент – це те, що викладачем може стати будь-яка людина. Я знаю, що це дуже непопулярна думка, тому що всім здається, що на це треба вивчитись. Але, на мій погляд, для того, щоб бути класним викладачем, треба мати аналіз, достатньо інформації на початках, бо це як студент як губка, він впитує всю інформацію. І третій момент – це терпіння, і четвертий момент – це час, і п'ятий – це любити це. Але інколи люди, які навіть не думали, що вони можуть викладати, можуть стати дуже крутими викладачами. Третій момент, що бути класним викладачем і класною танцівницею – це не одне те саме. Дуже часто в своїй практиці я бачу, що в нас є класні викладачі, але на сцені вони не так сильно ярко показують себе. Але це неймовірні професори. Є дуже круті виконавиці або виконавці, які ти дивишся на сцені, думаєш «Вау!», але приходиш на майстер-клас і вони нічого не пояснюють. І є третя каста, де є і класне пояснення, людина знає, що вона робить, є усвідомлення. І це класний перформер, який може показати, розказати свою історію. І останнє, найголовніше для мене, це треба бути достатньо сміливим, щоб показувати свій перформанс на сцені. Ми в основному практикуємо техніку, костюм, не знаю, будь-що, свої фізичні можливості. Але останнім часом я розумію, що найголовніше – це бути достатньо сміливим, щоб показати свою душу, показати себе на сцені. І це може навіть трошки скривдити, коли комусь щось це не сподобається. Але це про сміливість. І згодом наступає момент, коли, як ми кажемо, нарощуємо панцир, ти розумієш, що ти не можеш перестати це робити, і тобі стане пофіг на хейтерів, бо ти бачиш і концентруєшся на позитиві. Ну і, звісно, цікавий момент. Будь ласка, творіть, насолоджуйтесь, і хейтери будуть завжди. Але важливо зробити те, що нам подобається. Якщо ви відчуваєте поклик виступати, танцюйте. Відчуваєте поклик почати викладати, почніть з когось з друзів. Якщо ви відчуваєте поклик просто займатися танцями, записуйтесь.